П'ять років не була в Єгипті, і ось напередодні зустрічі двадцять шостого року я з нього повернулася. Хочу розказати, що цього разу я привезла з Єгипту. А, і які ціни а, взимку двадцять п'ятого році, року, ось я була в грудні. А, звісно, що це сезон манго. Манго купляли десь долар вісімдесят, два долари. Можна купити десь в середньому манго завішує вісімсот грамів, такі великі, а, є менші, зрозуміло, що трошки менше заважують, там триста-чотириста грамів. До речі, манго можна провозити а, в поклажі е, ручній в літаку. Ми чогось думали, що правила змінили і що не можна провозити, і як дурні везли це в чемоданах, в валізах, потім перепаковували в ручну поклажу, ну, коротше таке. Тобто від двох до п'яти доларів манго в середньому є, якщо ви такі там знавці сортів, можете обирати собі дорожче, але в середньому десь трошки нижче двох, від два долари за кіло, це нормальна ціна, і ви їх привезете. Не втрималася і купила собі трошки, було тут пів кіла, <laughs> інжир, чотири долари за кіло, пів кіла за два долари. Інжир псується швидко, тому враховуйте, що ви, я вже їла в дорогою додому, вже їх їла. А, звісно, що зубна паста – це must-have з Єгипту. Вона так само коштує долар, а, пів долари. Якщо ви підете в супермаркет Манго з фіксованими цінами і дуже широким асортиментом, то на деякі позиції можна купити п'ять ем, упаковок однієї пасти і шосту отримати в дарунок. Я купила, боже, як дурна, п'ять великих, дві маленькі, ніякими там спецпропозиціями не користувалася, бо в різний час купляла. А, ну, чай дали, о, про подарунки скажу окремо. А, кава з кардамоном, must have. Не дуже пам'ятала, але тут двісті грамів, десь близько чотирьох доларів. А, от такі їхні традиційні з кардамоном, а, така десь в середньому три долари вам будуть казати. Ну і це така нормальна ціна. Ще отаку купляла каву також з кардамоном, два долари. Ось така стограмова пачечка коштувала. А, купила малим, звісно, що а, цукерки. Це, е, типу, этот самий лукумчик з горіхами. два долари, це також два долари. Коробочка тут, а, фініки а, в різних вони є. А, тут вони в мене з шоколадом, але вони в різних є таких покриття різні. два долари.
Коробочка. Боже, як дурна накупила оцих сумочок. Ви будете оці, е, оці кошельочки бачити скрізь. Ну, не дуже такі, бо ці я в окремому місці знаходила, але щось типу таких, більше, менше, вам будуть казати менше за долар, а великі за два, ще більше за три. Коротше, ось це все можна купити по долару. Тобто спокійно сумочки купляєте за долар. Багато з'явилося в Єгипті, я раніше такого не бачила, таких в'язаних а, сумочок. Вони є великі, вони є менші, вони є, боже, ну там безліч. Ціни в середньому вам будуть казати за маленькі десь типу десять, за більші там п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять. Просто вам кажу, я купила таку е, сумочку за шість доларів на старому ринку. Не знаю, нормально сторгувала. Е, так, ліки, звісно, що ліки. Від горла. Це найкраще, я вже ними багато разів користувалася, по долару. А, по пів долари спреї для горла. А, щось типу нашого флюколда, це десь там півтора долари. Такі, такі. А, щось тут від шлунку купила, також півтора долара, від діареї півтора долара, кстати, вже випробувала на собі. Класні. А, так, в Манго купила а, сумочку жіночу. Ну, ви знаєте, це Egypt Style. Ну, в них гарні сумки, але я такі носити не можу, бо я, то я знайшла в Манго собі класичну сімнадцять доларів. А, шкіра верблюжа. Чоловіку, він про це ще не знає, також купила сумочку верблюжа шкіра, також Манго сімнадцять доларів. А в супермаркетах Манго, а, ну, якщо там на деякі сумки я на базарі бачила а, за сто доларів, там можна купити за сорок сім, за п'ятдесят, отак, отакі ціни на верблюжу шкіру, такі, знаєте, дебелі такі сумочки, вони там розписні, ну, вони класні, але трошки не мій, не мій стайл. З одежі купила собі штанці, штанці етностайл, сім доларів. А, тепер розказую про дарунки. Не, не те, що я привезла на дарунки, то вже поїхало родичам, а що мені подарували. Ми купляли е, масло, масло е, чорного тміну, ви знаєте, але я все ж таки раджу купляти в Манго, і там безліч фірм, там е, класні дівчата-консультанти, вони вам порадять, яку фірму. Ми купили Органік, сторгували за сорок п'ять доларів літр на старому е, базарі, в Манго вони були по тридцять дев'ять з копійками, ну рахуйте за сорок. Але до, і це, ну, навіть не найкраща фірма, Органік виявилась, у них є там більш цікаві фірми, ну то вже вам Манго розкажуть. Але до того, до того, до тої пляшки з чорним тміном мені, мені дали подарунки.
А, офігенне, ну, це не верблюже це молоко, ну хоча воно також, я його також люблю. Але це ж на його основі такий крем. Боже, ну шикарний крем. Оце мені дали в подарунок. Не знаю, скільки коштує. Думаю, доларів десять можуть просити. А в інших місцях, що я отримала в дарунок? Ну, ви знаєте, це такі кристали, як антиперспірант, а, троянду пустелі. І я допомагала обирати своїм подругам і сестрам окуляри, то мені продавець вже в подарунок, тут мої окуляри, але він мені в подарунок дав таку, ем, такий для нього футлярчик. Що ще на подарунках було? А, на подарунках ще чай, який, це, це третина, він мені такий здоровенний пакунок насипав до того чорного тміну, що я казала. То до чорного тміну я тут трошки отримала подарунків. А, Розу в пустелі і оцей антиперспірант мені подарували просто, що я купила за долар насправді малому брелок, <laughs> а ще, а ще отримала для себе от такі дарунки. Гарний настрій, наше все, це нам за, за це все дарують. А це я привезла також дарунок, знаєте від кого? Це м'ятка, я її, я її вирішила розмножити. Нам її подарував прибиральник в номері. Це було дуже приємно, вона в нас стояла букетиком, але не встигла пустити корінці, то я взяла додому і думаю, може я трошки єгипетською, єгипетською м'яткою свій, свою дачку прикрашу. Так, загалом потратила, я витратила двісті доларів в своїх мандрах. Це оці купівлі, я казала, да, до, ці дві сумочки з верблюжої шкіри для чоловіка і для себе по сімнадцять доларів. Оця за шість я сторгувала. І ви можете торгувати, ну, вони класні насправді, якщо там навіть ви десять заплатите, то в наших цінах це нормально. Ось, тобто, ось о, кава, трошки цукерок, сумочки, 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 ліки, манго, манго, ін, інжир, зубна паста, це в подарунки, в подарунки, сім доларів штанці. Отак от я згуляла в Єгипті. Раджу вам класних подорожей. Якщо є така можливість, незважаючи на наш стан в країні, це трошки світла. Всім дякую.